Доброго дня, шановні учасники круглого столу. До вашої уваги пропонується тема «Особливості створення і контролю мікроклімату в пташниках фермерських господарствах в, в умовах воєнного стану». Що таке оптимальний мікроклімат? Це, як завжди, запорука здоров'я і високих продуктивних показників птиці. Мікроклімат – це сукупність фізико-хімічних, мікробіологічних параметрів повітряного середовища світлового режиму. В нашому випадку мається на увазі пташник. Основні параметри мікроклімата – це температура, відносна вологість повітря, вміст повітря шкідливих газів, таких як вуглекислого газу, аміаку, сірководню, вміст повітря пилу та мікроорганізмів. Також параметри світлових режимів, освітлення, спектр світла і тривалість фотоперіодів. До негативних наслідків неоптимального мікроклімату, перш за все, які спричиняє негативний мікроклімат, відносяться. Це хронічні та гострі респіраторні хвороби, проблеми з кінцівками, дерматити, артрити тощо в результаті погіршення стану підстилки, саме підстилкового матеріалу, відставання в рості і розвитку, погіршення конверсії корму, підвищення відхід птиці, погіршення економічних показників та стреси. Левова частина енерговитрат у пташниках, наразі показаний пташник, бройлерник, відноситься це опалення, освітлення і вентиляція. До цієї структури відноситься до дев'яноста п'яти відсотків енерговитрат. Проблеми із створенням мікроклімату, які виникали і раніше, на жаль, в деяких господарствах були значно, які нехтувались параметрами мікроклімату, а внаслідок ще воєнного часу вони ще усугубились, погіршилися. Перш за все, до цього призвели перебої з постачанням електроенергії, подорожчання всіх видів палива та обладнання, перебої із постачанням. Вірогідно, ці проблеми будуть і залишатимуться актуальними і в дві тисячі двадцять третьому році. Чим ми можемо допомогти, а саме фахівці нашої державної дослідної станції з вирішення цих питань щодо мікроклімату? Це консультувати щодо оптимальних параметрів мікроклімату в пташнику при вирощуванні та утриманні птиці певного виду, напрямку, використання і віку, виконувати періодичний моніторинг параметрів мікроклімату і застосування сучасних приладів контролю. Надавати рекомендації щодо ефективних систем освітлення та надавати консультації щодо будівництва нових або реконструкції старих пташників з урахуванням необхідності створення оптимального мікроклімату.
Як зменшити енерговитрати? По-перше, треба зменшити втрати тепла. Це через огороджувані конструкції застосування, теплоізоляції, економічно обґрунтованих межах. За можливості застосовувати у пташниках природну вентиляцію, також оптимізувати повітряобмін. При вирощуванні молодняка застосовувати диференційовано за віковими періодами щільності посадки. Енергоефективні системи опалення пташників та обігрів птиці. На слайді показана природна припливна витяжна вентиляція. Котли на місцевому опаленні також дадуть можливість значно зекономити на енерговитратах. Як же саме зменшити енерговитрати? В два-десять разів можна зменшити енерговитрати, енергозбереження, використовуються енергозбережучі джерела світла. Але ж на самому першому місці це використання світла денного. На, на полтора-два рази можна зменшити застосування енергозберігаючі режими освітлення. Також підвищити продуктивність та збереженість птиці питомих енерговитрат на три-десять відсотків за використання джерел світла з оптимальним саме спектром. Раціональне розміщення джерел світла допоможе зекономити на десять-тридцять відсотків. Також застосування локального освітлення зможе зекономити енерговитрати, знизити на двадцять-тридцять відсотків. Як зменшити залежність від зовнішніх джерел енергопостачання, якщо зовсім відсутнє світло? Це е, також використання, як вже раніше сказала, освітлення денного світла за використання, використання вентиляції природно-витяжну, повітряобмін, за технічні, які вже коштують значно більше грошей, що допоможуть пережити цей період. Це джерела безперебійного живлення тощо. Для місце... Також використання місцевих видів палива, це рослинних залишків, дров, підстилкового посліду, паливних брикетів, біогазу, також зменшує навантаження на ну, електроенергію. Використовувати для обігріву приміщень і споруд, одержання гарячої води, тепла, природних джерел землі, води, повітря за допомогою теплових насосів. Також використання одержання енергії за допомогою вітру і сонця. Представлення джерела освітлення пташників. На першому малюнку представлено це денне використання світла, ну і енергозберігаючи, ми переходимо із ламп розжарювання до світлодіодних ламп. Представлена схема сонячної електростанції, як саме, система автономного електрозабезпечення пташників, Сонячні колектори на птахівничній фермі розташовані. Також представлена схема за допомогою використання теплових насосів, використання тепла повітря представлена і, як приклад, повністю задовольняє свої енергетичні потреби за рахунок відновлених джерел енергії сонця, тепла землі. Це фірма, яка розташована в Нідерландах. Дякую за увагу. Доповідь завершена.